Вітаємо вас, шановні українці та україночки! При якій температурі градуси Цельсія і Фаренгейта рівні? Мінус 40 градусів. Шкала Фаренгейта та шкала Цельсія перетинаються на значенні мінус 40 градусів. За шкалою Фаренгейта температура замерзання води становить 32 градуси, а температура кипіння становить 212 градусів. Яка річка України раніше носила назву Борисфен та Славутич? Дніпро. Назва Дніпро є скіфською за походженням. Скіфське Данапер перекладається як глибока річка. Найдавніші письмові відомості про Дніпро залишив грецький історик і географ Геродот. Борисфен, так він називав Дніпро, що означає той, що тече з півночі. Предки українців, давні східні слов'яни, називали її Славутичем, що означає син слави. Ця назва досі зрідка використовується як синонім, особливо як поетична назва. Друзі, нам дуже приємно, що вам подобається наш контент і канал взагалі. Але статистика показує, що ви переглядаєте вікторини без підписки. Більше ніж 90% не підписані на наш канал. Приєднуйтесь, будь ласка, до нашої спільноти і ставайте постійним глядачем нашого каналу. Попереду багато цікавих вікторин. Цікаве питання, на яке ви точно дасте правильну відповідь. Яка вода замерзає швидше? Гаряча чи холодна? Гаряча вода. Гаряча вода замерзає швидше. Ефект Мпембе. Помістивши дві ємності з гарячою і холодною водою в морозильну камеру, можна побачити, що гаряча вода замерзає швидше. Підтвердженням цього факту є, наприклад, те, що на сильному морозі відкриті труби з гарячою водою замерзають швидше, ніж холодні. Танзанійський студент Ерасто Мпемба вперше описав це явище в 1963 році, звідси й назва – ефект Мпембе. Укажіть назву вимірювального приладу, принцип дії якого ґрунтується на зміні деформації пружного тіла внаслідок зміни атмосферного тиску.
Барометр. Барометр – це прилад для вимірювання атмосферного тиску. Яке з цих озер знаходиться в Карпатах? Синевир. Синевир – найбільше озеро українських Карпат, розташоване в Закарпатській області. Воно розташоване на висоті 989 метрів над рівнем моря, має середню площу 4-5 гектарів. Його середня глибина становить від 8 до 10 метрів, максимальна від 22 до 24 метрів. Скільки тривала Столітня війна? 116 років. Столітня війна – це тривалий військово-політичний конфлікт між королівствами Англія і Франція, причиною якого стало прагнення Англії повернути ті території на континенті, які раніше належали англійським королям. Війна тривала 116 років з перервами. В якій державі Європи немає світлофорів? Ватикан. Оскільки територія Ватикану досить маленька, а дорожній рух зовсім невідчутний, то місто обходиться без світлофорів. Який острів на території України є найбільшим? Джарилгач. Джарилгач – найбільший острів України та Чорного моря. Адміністративно належить до Скадовського району Херсонської області. Площа 56 квадратних кілометрів, довжина 42 кілометри, ширина майже 5 кілометрів. У якій категорії не присуджується Нобелівська премія?
Історія. Нобелівська премія – одна з найпрестижніших міжнародних премій, яку щорічно присуджують за видатні наукові дослідження, революційні винаходи або значний внесок у культуру чи розвиток суспільства. Нобелівська премія присуджується щорічно за досягнення у таких галузях: фізика, хімія, медицина або фізіологія, література, премія миру та окремо премія пам'яті Нобеля в галузі економіки. Яка найменша держава у світі? Ватикан. Держава Ватикан знаходиться на території Риму і є найменшою офіційно визнаною державою у світі. Форма правління – теократична монархія, довічний глава держави – Папа Римський. Площа становить 44 сотих кілометри квадратних, а чисельність населення всього 849 станом на 2020 рік. Не захотів вертатись на сталінську родину, тому що підлість, цинізм і жорстокість більшовиків не знає меж. Це відомий уривок з твору Івана Багряного, де персонажами є Григорій Многогрішний і Наталка Сірко. Іван Багряний написав памфлет «Чому я не хочу вертатись до СРСР», інша назва «Чому я не хочу вертатись на родину», де виклав політичну декларацію національної гідності і прав людини, яка пережила примусову репатріацію, насильство, тортури і приниження. Він логічно обґрунтував закономірність еміграції з Радянського Союзу, батьківщини, котра пішла на геноцид проти власного народу. Памфлет «Чому я не хочу вертатись до СРСР» був написаний в 1946 році. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.